Бажаю здоров'я. Мій позивний «Мадяр», я командир 414-ї окремої бригади безпілотних систем «Птахи Мадяра». 3 дня перетворилося у 3 довгих роки. І навряд кінець десь найближчим часом станеться. Тому ми продовжитимемо стояти на захисті суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України рівно стільки, скільки в тому буде потреба. Весь цей час благодійний фонд «Розвиток нашого міста» при підтримці Закарпатської обласної військової державної адміністрації опікується потребами цілої низки підрозділів і нашого зокрема. Підрозділ, котрий за час війни від звичайного взводу піхоти еволюціонував через всі ланки організаційних структур до окремої бригади, сьогодні виконує бойові задачі на смузі, що вираховується сотнями кілометрів. І для цього постійно потребує додаткового оснащення, доукомплектування та опіки небайдужими українцями, а також рідними закарпатськими краянами, адже сам я ужгородець корінний, і саме Ужгород і Закарпаття є моєю рідною батьківщиною. Відчуваємо на собі постійну опіку вищезгаданих благодійного фонду та Закарпатської державної військової адміністрації. Сьогодні вони роблять безпрецедентний збір на підтримку військових частин, в тому числі і нашої, що працюють одночасово на 4 напрямках фронту. І я прошу долучитися посильно з, по-перше, посильною допомогою в частині збору коштів на вище перелічене важливе майно та засоби на цілу низку воюючих підрозділів, долучитися до поширення даної інформації і підтримати той важливий збір. Адже ваша підтримка дає нам додаткові сили, додає нам мотивації і допомагає нам виконувати бойові задачі з розумінням, що за нами стоїть надійний, впевнений в собі, з вірою у силу ЗСУ наш рідний тил. А ми, в свою чергу, нікому не дозволимо нав'язувати нам свою гру і своїми трьохрічними зусиллями боротьби з моменту широкомасштабної і понад 10-річною боротьбою з моменту першого вторгнення віроломного сусіда на територію і на суверенітет України доводитимемо справами, як робимо це сьогодні, і робитимемо це рівно стільки, скільки вистачить у нас сил і скільки в тому буде потреба. Незалежно від того, як на то дивиться світова спільнота, які у них там настрої, що у них там, окрім стурбованості, і які у них погляди на геополітику в цілому. То є наша країна, то є наша земля, ми стоїмо на обороні наших родин, наших домівок, нашої незалежності, і ніхто не буде розказувати нам, як ми будемо жити в майбутньому. А для того, щоб наші діти не були вимушені повертатися до того непростого питання участі у війні в майбутньому, зараз ми тут стоятимемо стільки, скільки потрібно, щоби там, у мирній частині України, мешканці, українці могли жити безтурботною, щасливим життям і опікуватися власними родинами, потребами і всім, що супроводжує побут, а не жити війною, жити у небезпеці, жити, оглядаючись на те, як розвернеться та чи інша ситуація. Прошу ще раз підтримати благодійний фонд «Розвиток нашого міста» і їх ініціативу, котра сьогодні реалізовує амбітний проект великого збору для придбання засобів, цілої низки засобів в інтересах великого переліку військових організмів, військових частин, що працюють одночасово на 4 напрямках фронту. Очі та жало, хробачий жах. Честь.